Вітаю! Мене звати Крістіна Свірчевська, мені двадцять три роки, я професійна акторка театру, кіно та дубляжу. Ам, я навчалася в Київському національному університеті театру, кіно і телебачення імені Карпенко-Карого, е, отримала диплом бакалавра. Зараз ем, в грудні е, маю план захистити свою магістерську роботу і отримати диплом магістра. А, про дитинство. Я вважаю, що у мене було прекрасне дитинство, тому що моя мама, яка одна мене, на жаль, виховувала, вона зробила все для того, щоб я почувалася впевненою в житті, в собі, в людях, і щоб я нічого не потребувала. Тобто у мене було все, і навіть в якийсь момент, коли мене почали запитувати, що ти хочеш отримати на день народження, то я розуміла, що я не знаю. Е, усвідомлення того, що я <laughs> не знаю, що б я хотіла отримати в якості подарунку на своє день народження, прийшло десь років п'ятнадцять-шістнадцять. Але це не через те, що я була якась балована дитина. Це через те, що у мене просто, ну, все було. І я цьому дуже рада і дуже завдячую своїй мамі та своєму дідусеві, який теж брав неабияку участь у моєму вихованні і допомагав мене зрощувати. Про минулі стосунки у мене було лише двоє стосунків взагалі. Тобто серйозні, несерйозні, ну, я взагалі несерйозних не шукала, але серйозні були, це були десь перший раз десь п'ять місяців, другий раз теж так само, десь п'ять-шість місяців. Проміжок між цими стосунками були часові проміжки десь чотири роки. А, і поки я навчалась, мене не цікавили стосунки. А потім, коли вже я була на четвертому курсі, зрозуміла, що я хочу е, стосунків, я хочу комунікувати більш, е, <laughs> більше комунікувати, коротше кажучи, з протилежним м, гендером. Я е, познайомилася з хорошим хлопцем. Я вважаю, що мені теж щастило зі стосунками, у мене ніколи не було якогось трешу, да, будемо казати так. Е, але просто хм, якось не було тієї іскри. Тому що Перші пару тижнів я дуже була залежна від людини, я прив'язалася, але потім я просто зрозуміла, так, зважила все і зрозуміла, що, на жаль, це не моя людина. Якого хлопця хотіла б бачити поруч з собою? Мабуть, того, який буде розумнішим за мене в усіх планах, в усіх розуміннях, який буде повністю мене в усьому підтримувати і розуміти. Я хочу знайти свою людину. А чому вирішила взяти участь у проєкті? Бо, по-перше, я актриса, це професійний цікавий досвід. По-друге, це буде супер круто, якщо ще бонусом я знайду другу половинку. Тому що зараз в цьому світі, мені здається, дуже важлива поруч людина, яка буде з тобою, незважаючи ні на що. Ось так. Дуже буду рада співпраці з вами і дякую за увагу.